Самий величезний, величезний привіт з 27 по 3. Подивимось акції, знижки, цінотижики в магазині Сільпо. Овочі і фрукти, звичайно, зараз переглянемо ціни. Я хочу подякувати за коментарі, за ваші вподобайки. Величезне, величезне вам спасибі. Так, заокруглюю копійки в більшу сторону для зручності. Хурма Рохо 75 гривень, азербайджанська по 80 гривень. Так, гранати по 129, є ще якась хурма, тут такий вибір. Світі 119, помело по 70 гривень, ківі 119, груша є по 90 і є по 60 гривень. Капуста цвітна 44 гривні, капуста біла голова по 9 гривень. Так, капуста червона по 16 гривень, молода навіть є по 20 гривень. Пекінка з тої сторони цінник зараз подивимось. Так, брокколі також з тої сторони. Томати рожеві 129, цукіні 119, а перець білозірка 99, томати сливка 134 гривні. А капуста савойська по 16 гривень, ціни всі за кілограм. Томати жовті 129, огірочки 159 гривень гладкі і пупирчасті, як я говорю, 104 гривні. Гарбуз по 10 гривень, гарбуз є ще якийсь по 40 гривень і ось такий гарбуз по 20 гривень за кілограм. Апельсини 65 гривень. А мандарини по 50 гривень залишаються в Сільпо. Я минулого тижня брав, досить непогані солодкі. 129 гривень мандарини Іспанія. Грейпфрути зі знижкою по 79, клементини по 80, лимони 109 гривень, лайми 169. І яблука залишаються в такій ціні, як були. Найбюджетніше це у нас яблучко Гала по 35 гривень і найдорожче по 60 гривень це ось ці зелені Гренні Сміт. Брокколі по 89 і пекінка по 16 гривень, зараз зі знижкою 40%. Так, біля бананів багато людей, банани по 50 та по 63 гривні, два види. А на апельсини я говорив ціну по 65 гривень. Бачу, що дуже багато зараз привезли до Сільпо овочів та фруктів. Картопля Гала 17,50. Є картопля Лаура по 33 гривні. Міледі по 33 гривні, редька дайкон 35, редька біла 30 гривень, цибуля фіолетова по 17 гривень і залишається по 6 гривень цибуля жовта.
І ходіть на цінотижики. На цінотижиках сьогодні поставили посуд білий від Luminarc. Усі тарілочки будь-яка за 30 гривень. Це супер ціна. І обідня, і десертна, і глибока, і навіть салатники, будь-що по 30 гривень, будь-яка. Дуже хороша знижка на ось цю зубну пасту Max Formula 100 мл за ціною 40 гривень. А є декілька видів. Паста із твердих сортів пшениці 500 грамів від Zara, Італія по ціні так, 40 гривень. У Сільпо зараз зі знижкою можна взяти майонез Щедро Провансаль вагою 500 грамів за ціною 50 гривень. Так, це у нас новий кетчуп від Торчин, я бачу. Він вже, здається, він був позаминулого тижня також в акції, але я ще не купував. Шрірача, гострий, 200 грамів. І є ще ось такий теріякі, солодкий, також 200 грамів. А будь-який за 25 гривень. І зараз є макарони. Так, це спагетті. Спагетті, також 500 грамів із твердих сортів за ціною 40 гривень. Паста томатна, дуже хороша ціна. І дивіться, це торгової марки Премія. Вона дуже хороша та якісна, я її постійно купую, коли вона зі знижкою. Пірамідки ось ці. Тут 70 грамів, а за ціною 10 гривень. А зі знижкою можна придбати оливки зелені з лимоном 280 грамів за 60 гривень. А є ще з анчоусом і є з креветкою. Якщо ви гурмани такі, можна зараз придбати зі знижкою. Кава Якобс Монарх вагою 300 грамів, розчинна, за ціною 429. Кава у зернах кілограм по ціні 799. Так, це у нас вино ігристе 229 гривень. А віскі 0,7 Великобританія 1100. Ханкі Банністер віскі 449 гривень, об'єм 1 літр. Так, це пиво Крюсович світле 0,5 по 25 гривень. А ось Сандору я обов'язково візьму. Сандора сицилійський апельсин, дуже полюбляю цей напій, особливо сицилійський апельсин. Зараз на нього знижка хороша, 55 гривень. Є ще мультифруктовий та Сандора вишня, також 60 гривень. Швепс тонік по 40 гривень літровий, і є ще червоний, також по 40 гривень. Шоколад Very Peri, цукерочки вагою 140 грамів в подарунковій упаковці. Дуже хороша ціна, зверніть увагу, 75 гривень.
Зефір рожевий, білорожевий від Богуславна по ціні 40 гривень, вага 240 грамів. А ці тофіфі я знаю, дуже смачні цукерочки, 280 грамів, 359 гривень. Минулого року вони були, здається, на 100 гривень дешевше, як я не помиляюсь. А кіткат, так, зараз треба також спробувати, це якийсь новий кіткат. Візьму обов'язково спробую, по 26 гривень з какао. Це в нас шоколадки від Millennium Very Peri по 38 гривень, два смаки є в наявності. Рушники паперові від Премія, дві штучки в упаковці, два рулона, це три шарові, і на них зараз теж дуже хороша знижка по 40 гривень. В такій ціні продається двошаровий папір, також два рулони, а тут, зверніть, тришаровий, тому вам раджу придбати, якщо у вас закінчився або на майбутнє. Пакети для сміття Премія 30 штук на 35-літрове відро по 20 гривень. Фрекенбок пергамент в аркушах, 15 штучок, силіконізований, це добре, по 36 гривень. І зверніть увагу, теж непоганий папір туалетний, тришаровий, в упаковці 32 штучки. Нуа зараз зі знижкою 60% 299 гривень. Сир брі вагою 500 грамів 249 гривень. Сир Дейлі пластинками різаний, Гауда 150 грамів 99 гривень. Сир тертий 100 грамів 60 гривень. Плавлені сирочки вершкові від Фанні по 13 гривень. Оце схоже таке, як Лактонія. Ось ці біойогурти, чи як вони називаються правильно, 4 пляшечки по 100 грамів кожна. Одна коштує 13 гривень. Одна пляшечка, не упаковочка, а пляшечка. Тут смаків є дуже-дуже багато різних. Давайте подивимось, що тут зі знижками по сирам. Шостка по 40 гривень, гауда також по 40 гривень. Зі знижкою молочний шлях мармуровий 36 гривень. Маасдам від Премія 45. Та Пірятин Маасдам 45 гривень також. Зі знижкою ферма сир бринза 180 грамів по 60 гривень. Філадельфія оригінальний 195 грамів за 99 гривень.
По ковбаскам. Від Фаро салямі баварська. Ціна за 480 грамів у цю паличку 199 гривень. Фаро імператорська салямі 480 грамів 209. Ювілейний преміум брауншвейцька ковбаска сирокопчена вищого сорту 330 грамів по 249. Я таку ще ніколи не їв, самобранка горіхова. Залишайте коментарі, чи дійсно там якісь горішки є. 320 грамів паличка 159 гривень. Сосиски ранчо з філе з м'яса птиці за 100 грамів 24 гривні. Фаро з молоком сардельки, ціна за 100 грамів 20 гривень. Торти сьогодні зі знижками є багато різних. Дивіться, Прага по 40 гривень за 100 грамів. Зі знижкою. І ще й тут наклейки. Ну, я завжди звертаю увагу на наклеїчки. Це ще додаткова знижка. А також Наполеон по 19 гривень за 100 грамів. А далі швиденько м'ясо та риба. Озвучую тільки ту ціну, яка зі знижкою. Свинина. Так, свиняча, не бачу. Що це таке? Свиняче яблучко. По 22,40 зі знижкою. Так, тут у нас фарш. На фарш цінників нема, мабуть, тільки що поставили його, тому що цінник не поставили. Так, і тут також щойно, мабуть, виставили, тому що ще цінники не надрукували. Все свіженьке. Давайте подивимось ціну на рибу. Форель стейк охолоджений по 76 гривень, сьомга стейк 89, навіть є кальмари щупальці по 72 гривні. Форель філе по 70 гривень, сьомга філе по 80 гривень. Форель, дивіться, ось така патрана по 35 гривень за 100 грамів. Короп патраний по 18 гривень, карась патраний по 17,40, серпа охолоджена 33 і навіть є кальмар цілий по 62 гривні. Зверніть увагу, зараз знову знижка на оцей норвежський оселедець по 16 гривень. Ціну тижики, далі дивимось з вами. А точніше, зараз підемо на ціну тижики. Хек мерлузи по 17 гривень. Та окунь без голови за 100 грамів 26 гривень.
Тістечко Барні є з різними смаками, 75 гривень. Пюре дитяче від Гербер по 30 гривень. Так, ось такі бісквітні тістечка 330 грамів, є декілька смаків, 55. Савоярді печиво 200 грамів, 70 гривень зі знижкою. Печиво зоологічне 250 грамів, 25 гривень, акційна ціна. Печиво до кави та чаю 200 грамів, зверніть увагу, від Яріч по 19 гривень. Насіння лакомка, гарбуза, є солоне, є звичайне по 55 гривень 110 грамів. Соус український від Королівський смак 460 грамів 35 гривень. Королівський смак соус сацебелі також по 35 гривень. І зі знижкою чумак паста томатна 300 грамів по 60 гривень. Свинина тушкована від Алан 338 грамів, була дегустація. Дуже хороша якість цієї свинини, 95 гривень. Тунець шматочками у власному соку 185 грамів 66. Тунець від торгової марки Премія є в оливковій олії, а є у власному соку 160 грамів 109 гривень. Олком майонез Провансаль, зберігання 7 діб, коли відкриєте, 22 гривні 200 грамів. Охолоджені крабові палички Аквавіта, вага 400 грамів 87 гривень. Зі знижкою від Премія з ікрою риби і сьомгою така ось паста 160 грамів по 49 гривень, а є ще з лососем. Форель шматочок від Премія 180 грамів 179 гривень і сьомга також 180 грамів шматочок в таку ж саму ціну. Перевіряємо ціну на яйця по 5 гривень 89 копійок за одне яйце. Зі знижкою бісквітні тістечка Мілка 116 грамів 90 гривень. Для малечі сирочки Агуша по 17 та по 18 гривень. Йогурти від Преміалі по 37 гривень, стаканчик 37 гривень. Наговорив. 37 гривень, вага 240 грамів. Ой, подивіться, які новинки від Молокія. Йогурт груша та мальва 240 грамів по 20 По 30 гривень. А є ще ось такий, це вже до 8 березня чи що? <laughs> Йогурт персик жасмин, треба спробувати. І суниця та троянда по 30 гривень. Треба взяти спробувати їх, мабуть, навіть на відео відкрити. А хто вже купував, розкажіть нам, чи смачні вони. Йогурти, я їх назову, йогурти до 8 березня. Так, добре, давайте подивимось. О, знижка на сир. Зараз підемо подивимось на сметану. Молокія, кисломолочний сир, нежирний по 65 гривень, 5% жиру 67 гривень, і 9% жиру 74. Усі вагою 350 грамів. Ферма сметана, 10% жиру 41 гривня. Сметана просто наша 15% по 40. Молокія 20% жиру 51 гривня. А сметана Радимо 15% жиру 42 гривні зі знижкою. Зверніть увагу, усі виробники сметани у стаканчиках вагою 300 грамів. Яготинський кефір 1% жиру 41 гривня. 2,5 жиру по 46 гривень. Галичина кефір 2,5 жиру 55. Кефір ферма 1% жиру 50 гривень та 2,5 жиру ферма по 53 гривні. Масло повна чаша 82% жиру 87 гривень та 72% жиру 77. В Сільпо зараз зі знижкою олія Майола по 66 гривень, олія повна чаша по 61 гривні та 50 копійок. Та олія Чумак 900 мл 85. Печиво Наполеон сендвіч із полуничною начинкою 240 грамів, зараз по 40 гривень. Печиво Марія від Грона 310 грамів по 48 гривень. До речі, дуже зручно з собою в дорогу брати, воно все окремо запечатане по 6, по 6 штучок запечатано окремо. І зараз зверніть увагу, все вам показати не зможу, але надаю інформацію в Сільпо. Цукерки, які йдуть на вагу, є багато позицій із жовтими цінниками. Якщо ви збираєте свої малечі якийсь подарунок солодкий, то прийдіть, подивіться на ціни. Тут хороші знижки.
Великий шоколад від Millennium Very Peri по 129 гривень акційна ціна. Millennium шоколад із начинками, карамель або ж лісові ягоди по 55 гривень 100 грамів плитка. Молочний шоколад Nesquik, плитка 100 грамів, точніше це не плитка, ну як плитка, але ви бачите, вона відокремлюється ось такими шматочками, 10 шматочків. 100 грамів 60 гривень. Ось такі готові сніданки від Премія 250 грамів по 60 гривень. Мюслі від Премія екзотичними фруктами та з цукатами. Ось так, дивіться, виглядають вони, чи дивляться, чи мають вигляд. 350 грамів 53 гривні. Зараз приємна знижка на чай чорний від Hillway 100 грамів або ж чорний із жасмином за 55 гривень. Зелений чай Саусеп від Сонет 70 грамів 55 гривень зі знижкою. Кава Амбасадор розчинна преміум 170 грамів. Так, і я не цю взяв, тому що вона там стояла. А цієї нема. Макофі немає. Так, добре. Кава розчинна чорна карта Gold 100 грамів 149. Чорна карта Gold у склі 190 грамів 314. Кава розчинна Aroma Gold у склі 100 грамів 244. Якобс у склі Кронат Gold вагою 200 грамів 324. Нескафе Делікат 150 грамів, кава розчинна 219. Нескафе Голд у склі розчинна кава 95 грамів 224. Я вам хочу побажати економних покупок, найкращого тихого вечора, щоб у вас все було гаразд, і вже зустрінемось з вами у наступних відео. До зустрічі!